Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Друзі, ну і велика прем'єра у сніданку. Код Софія. Це нова рубрика, у якій ми разом вивчатимо секрети Софії Київської. Цей собор – пам'ятка світової спадщини ЮНЕСКО і вже понад 1000 років є свідком історії Києва і України. У цій рубриці ми покажемо, що історія – це не лише дати, це не лише події, а передусім люди і їхні голоси, які збереглися у камені і фарбі. Розкажемо такі історії, які ви не знайдете в підручниках і літописах. Їх зберегли лише стіни Софії.
І от сьогодні, у першому епізоді «Код Софія», ми покажемо вам, який вигляд мав автограф Анни Київської, доньки князя Ярослава Мудрого і дружини французького короля. А чому вона залишила його на стіні храму? І як цей підпис став аргументом у намаганні вкрасти нашу історію? Відповіді на всі ці запитання ми розкажемо просто зараз. Прем'єра «Код Софія».
Майже непомітний напис. Одне слово. І ціла історія із життя Анни Ярославни, королеви Франції.
Коли мова заходить про автограф Анни Ярославни, можна собі уявити багато, але там звичайне слово її ім'я Анна і все.
XI століття. Саме тоді на стіні Софійського собору і з'явилось це графіті. Дослідник В'ячеслав Корнієнко каже, що напис зробила донька правителя Київської Русі Ярослава Мудрого Анна. Але звідки нам знати, що це підпис саме тієї Анни?
Ми, звісно, не одразу зрозуміли, хто міг залишити цей автограф, адже багато жінок носили таке саме ім'я. Але, на наше щастя, зберігся один цікавий підпис Анни вже у Франції, як французької королеви. Це грамота Суасонському аббатству зі знаменитим написом «Анна Ріїна», Анна Королева.
І ось, порівнюючи те, як виконані літери в написі, які там кути між елементами літер, в якій послідовності писалась та чи інша літера, з впевненістю 95% можемо сказати, що це робила одна і та сама особа.
Але тоді логічно поставити наступне запитання: навіщо Анні, доньці князя, щось писати на стінах храму?
Справа в тому, що в Софії приймали іноземні посольства. І про те, що батько погодився віддати Анну заміж за французького короля, вона дізналася тут, у стінах Софії. Як більшість дослідників розраховує, що вона тоді мала вік приблизно десь 14 років. Чоловік її був старший набагато, більше ніж вдвічі. І зрозуміло, що вона дуже хвилювалася перед такою далекою мандрівкою, перед таким відповідальним кроком. І тому звернулася до особливо шанованого святого в її родині, до святого Пантелеймона, молячись перед його образом.
Цим написом Анна ще й прощалася із Києвом. Вона розуміла, більше ніколи сюди не повернеться. Її майбутнє тепер було у Франції. І там воно виявилося дуже і дуже успішним.
Насамперед, Анна зміцнила владу французького короля, і те, що вона, власне, зробила, відзначив і Папа Римський. Ну і не слід забувати, що від цього шлюбу, союзу, пішло багато правлячих родин Європи. Ми можемо дійти навіть до сучасних правителів Великої Британії.
Але повернемось до графіті. Тривога, прощання – все це зрозуміти можна. Проте, наскільки нормальним, навіть за тогочасними правилами, було те, що Анна фактично зіпсувала стіни храму своїм написом.
Справа в тому, що дійсно церковний статут забороняв писати на стінах. Це б розцінювалося як злочин проти церкви. Але, наприклад, в стінах Софії збереглося 7,5 тисяч графіті. І це нас підводить до думки, що все-таки були якісь умови, які дозволяли обійти цю заборону. Є припущення, що могли невеличку суму заплатити там до монастирської казни, і людині дозволялося робити таку вічну молитву, яка б їй допомагала протягом всього життя. Можливо, для доньки князя міг бути навіть зроблений виняток.
Залишене легально чи ні, але от ми маємо це графіті. А з ним і історію, яку намагаються у нас вкрасти.
Коли президент Франції Еммануель Макрон зустрічався з одним російським правителем, коли от зайшла мова про фразу «Наша Анна», пан Еммануель Макрон виправив, сказав, що, вибачте, це Анна Київська.
Історія складається із деталей. Десь це камінь, а десь ось такий напис. І саме він слугує доказом: ми були тут. Наші предки були тут, у Києві, на землях України ще 1000 років тому.
З понеділка по четвер. Новий сезон.
Видіння бачила.
Її дар – опора для інших.
Моїй доньці їй наче пороблено.
Я б хотіла дізнатися, який чоловік йде мені по долі.
Ви пішли неправильним шляхом.
Її поради – шлях до зцілення.
Ви взяли чужу річ.
Що ж робити?
Відгадку треба шукати у минулому.
Моєму?
Це вам і треба буде з'ясувати.
Учениця Мольфара. Новий сезон. З понеділка по четвер. О 14-й. На 1+1 Україна.